Усім привіт! Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка і огляд покупок. Сьогодні до нас, до речі, приїжджав найкращий кур'єр міста Вінниці з мейкапу, привозив маленьку ось таку коробочку. Зараз з вами її відкриємо. Багато хто, я знаю, що користується цим сервісом, на мейкапі замовляють, там дуже вигідні знижки є і вигідні пропозиції. Тому з вами зробимо зараз розпаковку, покажу, що саме ми замовляли. Так. Зараз розпаковуємо. Замовляли, до речі, мамі і папі подаруночки такі зробили їм маленькі. Щось така коробочка. Ось, замовляли папі з мамою маленькі подаруночки. Папа нещодавно каже при нагоді, в мене закінчилися парфуми. А ми йому завжди з сестрою замовляємо і робимо маленькі подаруночки. Ось так запакували на мейкапі. Зараз покажу вам обережно. Ось. Мамі замовляли ось таку пудру. Компактна пудра торгової марки Eveline Cosmetics. Мама завжди нею користується. Скільки років вже підряд, це найулюбленіша її пудра і в зимовий період часу, і на літо. Вона їй дуже подобається. Тон ми беремо 22-й. А він не дуже занадто світлий, такий на її шкіру обличчя дуже, дуже гарно він лягає. Вона дуже задоволена якістю. Ми колись купували і інші торговельні марки, користувалися, купували її, але вона чомусь дуже полюбляє саме цю. І тому вирішили їй, якщо вже татові робити подарунок, то і мамі одразу зробимо подарунок. Не знаю, чи є в неї, чи немає зараз, але буде їй якраз у нагоді. Ось отака. А, і, до речі, забула вам показати, всередині в неї дуже гарні такі візерунки йдуть. Зараз покажу. Ось не знаю, видно вам чи ні. Да, ось такі візерунки в неї йдуть. Ось така компактна пудра. Зараз скажу вам, скільки коштує. Це мамі подарунок такий і, власне, татові. Татові замовляли ось такі парфуми. Це виробництво Італія. Брали 100 мл. Він, в принципі, знаєте, до якогось бренду не прихильник саме. Йому головне, щоб підійшло по аромату, щоб його аромат був. Він любить такий свіжий аромат парфюму. Цієї фірми ми брали, до речі, і ми йому дарували в минулому році, вони йому дуже сподобалися. І, власне кажучи, коли запитали, а які саме ти хочеш, він каже, ну, на ваш смак, аби був гарний, гарний аромат. Так, і, власне, зараз покажу вам чек.
Мейкап і так, Вінниця, зараз скажу вам, парфуми татові обійшлися на 288 гривень, а компактна пудра мамі обійшлася на 203 гривні. І загальна сума чеку 491 гривня, і доставка в них же ж безкоштовна в мейкапі. Ось такі були покупки. Це ми мамі з татові замовляли на мейкапі якраз. Думаю, буде розпаковка і покажу вам, які ціни зараз на товари. Заходили ще в магазин «Шик і Блиск» у нас в Вінниці. Були вчора на прийомі у нашого стоматолога. Улюблений у нас в сім'ї стоматолог, який лікує нашу родину. І порекомендувала нам ось таку нову зубну пасту. Це виробництво Італія. Зубна паста, на прийомі якраз сказала, що можете спробувати її, бо це активне відновлення, захист і відбілювання. Як ви знаєте, то відбілювати зуби стоматологи не рекомендують по правильному, як вони кажуть, що це дуже шкідливо для емалі. Так, воно може дає ефект, але відбілювання робиться під впливом ультрафіолету з використанням перекису водню, яку наносять на зубну емаль, і під впливом самого ультрафіолету це дуже пересушує зубну емаль. У деяких навіть після відбілювання може бути дуже висока чутливість зубів. Тому наш стоматолог однозначно каже, я відбілюванням взагалі не займаюся і вам не рекомендую. В цій зубній пасті вона сказала, що є компоненти природні, які допомагають відновити зубну емаль, зробити її більш світлішою і блиск буде. І також ці активні компоненти, які є в цій зубній пасті, вони слугують такої виробітки захисної плівки, яка захищає захист ясен. Теж вона сказала, спробуйте. А 244 гривні зараз ціна на неї. Це ми купували в Шик і Блиск. А ще був приємний бонус, на картці були там бонуси, списали бонуси і заплатили 205 гривень. Спробуємо її, я не знаю, не користувалася. Якщо ви користувалися, можете в коментарях написати, чи пробували ви її, які у вас результати. Ось така зубна паста. Купували, заходили сьогодні ще в магазин ЄВА, купили ось таку шампунь. Шампунь Пантін 400 мл, інтенсивне теж відновлення, 111 гривень, зараз на неї діє знижка. Я Пантіном користуюся, ну, тобто для мене немає якоїсь принципової різниці, яка саме шампунь. По кондиціонеру або по масці я можу там обрати якусь улюблену торгову марку, а шампунь мені, в принципі, будь-яка для мого волосся може підходити. І купили по знижці сьогодні в Єві ось такі Ватні палички, вони теж по знижці йдуть 200 штук, 25 гривень. Купували також серветки в сумочку, ось такі носові хустиночки за 6 гривень купили 10 штук. І ось такі Greenway серветки вологі 10 штук з ароматом лаванди по 9 гривень. Ось такі серветки були. Також заходили сьогодні в магазин Сільпо. В Сільпо купили сир. Сир купували ось такий зі знижкою. Це сир фермерський, 170 грамів, і на касі додаткова знижка була мінус 35%. Зі знижкою ось такий брусочок обійшовся на 56 гривень. Також купувала ось такий маленький сир, це був альгонський зі свіжими пряними травами. Теж зі знижкою додатково пробилася на касі 45% знижки, зі знижкою 67 гривень. Ось такий брусочок обійшовся. Ви знаєте, повторюсь, що раніше не звертала увагу на цінники, які ось такі помаранчеві в магазині Сільпо. Чомусь мені здавалося, що це вже товари, яких термін придатності вже або там день-два закінчився, але ні, колись мені теж на оглядах колись побачила, що рекомендували все-таки звертати увагу на ці цінники, бо термін придатності не обов'язково, що вже день-два і закінчився. Наприклад, ось цього сиру термін придатності до 11 квітня. Тобто ще можете поласувати, і це акційні просто товари, на які торгова марка може зробити акційну пропозицію. Тому звертайте увагу, якщо буде така нагода, якщо буваєте в Сільпо. І заходили біля Сільпо в магазин Бобчик. Купили ось такий боб, <laughs> равлик з манго. Я вам показувала колись, якщо я не помиляюся, то купували з хурмою. Дуже-дуже смачний був цей бобчик, але був він у темному шоколаді. А це бобчик у молочному бельгійському шоколаді з ароматом манго. Це, хто знає, це наша вінницька компанія, вони в агрономічному знаходяться, дуже популярні, і вже вони, якщо звернули увагу, наприклад, в Вінниці, в Скайпарку біля входу в Сільпо, в них дуже яскравий магазинчик, і тут звернути увагу обов'язково треба, він такий привертає увагу, пройти повз неможливо. Ось такий бобчик обійшовся нам по вартості, зараз скажу вам, 59 гривень, 60 грамів в упаковці. В них є різна продукція, хто знає, смакує, там вибір у них великий, але взяли цього разу ось такого бобчика.
З ароматом манго якраз спробуємо. Також заходили біля Сільпо, був у нас магазинчик Кальзедонія. Купили ось такі шкарпетки такого молочно-кремового кольору. Ціни 160 гривень, вони дорожчі. Це вперше, коли я купую шкарпетки, чесно кажучи, в Кальзедонії. Зазвичай я на подарунок купувала, сама я не знаю, як вони за якістю. Дівчатка гарні відгуки дають на їхню продукцію. Це виробництво Хорватія. Я взяла ось такі саме молочного кольору. Це шукала щось тоненьке, бо вже весна, вже ножці в теплих шкарпеточках якось жаркувато, і треба щось тоненьке було. Взяла ось такі. 160 гривень пара, але дівчата казали там на касі, що в них діють знижки, 3 купуєте, четверта пара в подарунок. Але мені так багато не треба було, взяла одні, спробую. Якщо користуєтеся цим брендом, купували якусь продукцію, напишіть в коментарях, чи сподобалося. Бо я, власне кажучи, повторюсь, сама собі не купувала. Це вперше, бо зазвичай купую на подарунок, брала в Кальзедоні. І заходила в Екомаркет. В Екомаркеті придбала ось такий. В Екомаркеті купувала ось такий кефір селянський, 950 грамів, 2,5% жирності, за 45 гривень. Він був, ось така велика упаковка селянського. Це по дорозі було, тому забіжала, бо в Сільпо не купувала. І в АТБ заходила сьогодні. А в АТБ купила, в нас закінчилася ваніль, часто випікаємо. Купила ось таку ваніль «Мрія», 3 штучки взяла по 4 гривні. Що вам хочу сказати? Ціни з кожним разом, коли заходиш в магазин, звертаєш увагу, що ціни піднімаються. Раніше ваніль по 4 гривні не було. Це вже, знаєте, в порівнянні вже можна і доктора Отхера взяти, якщо порівнювати по ціновій категорії, вже прирівнялися ціни на торгівельна марка «Мрія» була дешевше раніше, ніж Отхер. Наприклад, Отхер зараз вже майже як «Мрія». 3 ванільки взяла і заходила, купила ось таке борошно. Але борошно теж подорожчало. Раніше було по 36 гривень за 2 кілограми, навіть не 2 кілограми. Саме цільнозерновий був кіло 800 у них ось по вазі, якщо подивитися, кіло 800. Я вже купувала по 42 гривні за ось таку упаковку, раніше по 36 гривень. Тобто борошно теж піднялося в ціні. Це ми купуємо для випікання хліба, додаємо, щоб було і цільнозернове борошно, і звичайне борошно білого кольору для випікання хліба. У нас в родині ми любимо хлібчик, випікаємо. Також в АТБ купувала сьогодні цибулю. Цибуля, до речі, Приємно було здивована, по 14,90. Вона не піднімається в ціні. Дуже дякуємо виробникам. І, власне кажучи, наша українська цибулька по 14,90. Це купували в АТБ майже 2 кілограми, вже її взяли. Багато ми її з нею готуємо, полюбляємо і купуємо. Минулого разу показувала теж велику упаковку. Купили там 2 чи 3 кілограми, не пам'ятаю вже її використали, тому поки не важкі сумки були, вирішила придбати. Ось такі в нас були покупки. Вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни в Вінниці на продукти. Поділіться своїми враженнями, що сподобалося. Будемо чекати на ваші вподобайки, ваші коментарі. І до наступних зустрічей, до наступних відеооглядів. Бажаємо вам всього самого найкращого. І якщо буде нагода, якщо користувалися оцією зубною пастою, скажіть ваші враження, чи сподобалось, чи не сподобалось, чи варта вона своєї ціни, чи не варта, і які у вас результати. Спробуємо ми теж на наступних оглядах скажемо свої відгуки з приводу цієї зубної пасти. Ще раз дуже дякую вам за вашу увагу, за ваш інтерес до нашого каналу. Хто вперше на нашому каналі, підписуйтеся. Будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.